Уявляєте, що це за велика кількість наших українців, яка буде потребувати системної постійної реабілітації для підвищення якості свого життя. Ми завжди говоримо про інклюзію. Да? Сьогодні все це спрямовано в першу чергу на це. Ми маємо після перемоги очікувати, що таких клієнтів саме даже з військової точки зору буде під 2 мільйони.
Разом з фізичною реабілітацією повинна бути реабілітація і психологічна. Що ми бачимо, що багато хто є, дякувати Богу, фізично здоровий, але емоційно вигорів. Це, звичайно, що це і військові, але це люди, які допомагають військовим або їхні сім'ї. Як показує практика, є дуже мало дестинацій або міст, які можуть це все в комплексі подати. Це можуть бути тільки великі міста, в більшості це обласні центри, і це не всі. А невеликі громади, невеликі міста, вони не мають поки такого потенціалу, але вони можуть один одного доповнювати. Як це відбувається? Десь люди проживають, лікуються чи відпочивають, десь вони збагачуються духовно, десь культурно, десь історично, десь просто мають якусь певну атракцію з дітьми. І тоді це в комплексі починає краще працювати.
Ми розпочинаємо дорогу в багато років. Але ви будете колись, чесно кажучи, гордитись, що ви стояли у витоків цього проекту. Я вам даю слово.
Кластер – це, власне, і є об'єднання усіх гравців туристичної і аграрної сфери, аби разом ми могли розвивати цю тематику, залучати все більше туристів, розвивати економічно наші території шляхом саме створення, можливо, нових туристичних локацій, нових маршрутів. І, власне, все це задля промоції нашої України, адже наша унікальність в тому, що ще задовго до появи відомих цивілізацій уже на наших землях були цивілізація Кукутень або Трипілля. Ми маємо чим пишатися, і про це має знати весь світ.
А це, напевно, ті території, не всі, але велика частина тих територій, де трипілля як археологічна культура розвивалася, де воно є присутнє. Вінниччина – це практично вся область, Черкащина більша значна половина її, невелика частина Кіровоградщини ближче ось сюди до нас. Ось ця частина – це ті землі, де трипілля там біля 7 тисяч років тому заходило сюди з боку Дністра, несло сюди зерно, нові тоді енеолітичні технології, І фактично формувало тут осередки землеробства, які стали основою господарювання населення цієї землі впродовж наступних тисячоліть, аж до тепер.
Відтепер усі громади, підписанти, якщо їх попередньо було 8, то на сьогоднішній день це вже 24 підписанти. А в подальшому планується створення такої організації, яка буде безпосередньо працювати над написанням грантів, залучення різних коштів для розвитку цього проекту.
Ну, звичайно, що ми підтримуємо такі ініціативи, коли громади об'єднуються для кластеризації розвитку туризму, тому що те, що ми зараз фіксуємо, люди обирають вже не якусь одну територію для відпочинку чи реабілітації, вони вже обираються в комплексі. І коли громади можуть об'єднатися і запропонувати в комплексі, це набагато краще спрацьовує для самого туриста.